Всім привітулі! Радий бачити на каналі. Знов пошуки по Першій світовій. Все як завжди. Ось такий пеньочок. О. Опачка. Цегла з Першої світової з окопів. Ха. Приємного перегляду. Що знайду, то покажу. Сьогодні вітряно, тож трохи не сваріть мене за можливий звук, я без мікрофону. В общем, хотів показати, яка тут картина, ситуація. Тут заглиблення, тут колись он пробував. Е, окопи, де вон, бачите, бруствер. Ще окоп, отак от вони в рядок ідуть. Тут у мене ровер лежить, теж окоп в траві. О. Я сюди за окопчики зайшов. Якесь углублення трохи. Ось мій щуп. Перші сигнали. Тож зараз викопаю, покажу, що там, чи цегла, чи може щось ще буде. Треба перевірити. Бо так от за цими окопами, отак от, вон той пеньок, вон той. От там я того орла і прягу взяв, там смітничок був. Отак в ряд окопи йдуть. І за ними, думаю, може бути ще один смітник. Перевіряємо все. Не лінуємось, не спішимо нікуди. Ходимо з щупом і тщательно протикуємо. Ну, якщо щуп вже нічого не показує, то хоча б він як мірка мені глибину показує. А потім ще час дійде, ці великі може спробувати поскривати.
Ямка закопана, все викинуто. Барахла тут, звісно, було полно. Гарна була пляшечка з таким горлышком. Так, підковка. Ну ладно, тут такі батарейки. Тут всякі запчасті. Ось що шкода. Шкода оці. Знов порцеляна. Біла якась. І от така була тарелочка. Ось я її там трошки по кусочках зібрати хотів. Ще глечики якісь були. Глиняні. Такі стаканчики всякі. Ну на ці щось навіть пише. Так. Ф К Дік, Едік, Едік, ёпть. Ну, коротше, якщо вам видно, щось пише таке. Шкода, що побита. Ну і такий уголок копнув. Дивіться, яка товщина металу. Важкий. Капець. Як його потім, Ігорьоня, попрошу тебе машиною, може забереш колись. Такий мені уголок якраз потрібен буде в гараж. Сходи буду варити. Мені треба. Викинув отсюда той уголок, витягнув. Такий пробник забив квадратному, великому, але й не глибокому. Ну, ніби капонір палатка такий. Щось таке. Ой, не знаю, побите, ні. Так, де вам видно? О, показалось якесь донышко. Хочеться, щоб, звісно, було ціле. Достаєм, достаєм. Ціла. Ціла якась. І дуже така інтересна. Хе, таке горлышко.
О. Різні всякі форми, але звичайні медицинки. Але мені <clears throat> різноманіття на полочки подобається. У мене ще такої нема. Навіть медицинок. Блін, трохи там воно з землі почавило горлышко. Там трохи сколи є тріщин. Чи то таке, чи то така залівка, вон булька, бачите. А тут то я не знаю, там всередині вроді тріщина. Якісь. Ну що ж. Ну, все, все рівно. Черговий артефакт, так сказати, з Першої світової на полочку. Ой. Таку ще одну достав. І там щось ще показалось. Опа. О. <laughs> Ром кубинський. О. Нормальна така палаточка, помойка поки пошла. Пляшки є. Будемо надіятися, що будуть якісь цікавіші. Знов моє довольне лице. Ще не бачив, чи ціло, чи ні. Але схоже знов медициночка. Зараз покажу вам. Так, ну що, достаємо, пробуємо. Ну, ще не розкопав. Ось така от. У, здається, в мене щось наподобі таке є. О, да, така файна, щось схоже вроді є. А, а ні, такої вроді нет. О. У, у, у. Керл Сёлек. Сёлег. Какой-то Золег. Керл Золег. <laughs> Ну, главное, що ціла. Пофіг, що он, вон тріщинки є. Бляха, земля здушила. Ай, ну нічого. Буде на полочці, якщо довезу, файно. триста мілілітрів. Файна німецька якась. Переведіть, що це за хрень. В коментарях пишіть.
На цікаву я палаточку вийшов. І, я, і як завжди після обіду, блін. Вже пообідав тоді, а то ходив, ходив, всяка чепуха. Наривався на все бите. Всяке цегла, бите скло, нічого не знайшов. Ще прибор не включаю, <clears throat> очима знаходжу. Ну, випадають гільзачі. Потім просвічу трошки зараз. Пізніше ще не розширяюсь. І раз, щось таке зелене. Опачка. Я ще не читав, не бачив. Ну це вже щось з нами розмовляє, це я люблю. Якась шильдочка вискочила, хлопці, йо-моє. Так, а що це таке? Еробос. Рекіненс. Ну, короче, я не это самое. Вообще не читака. Якщо отако хтось хоче щось там переведете собі. Якщо щось там розібрати. Розібрати, ні. Фіг його знає. Ну, щось трохи видно. Ну, така шильдочка, пф, ніштячок. А звідки вона чогось відламалася? Зараз пошукаю, що. Бо там, бачите, йде дріт кіо. І я його треба, хочу виняти, і випадає ця шильда. Гарна, гарна річ. Оце от, оце от історичні отакі от речі, факти. Вони дорожчі. Блін, всякої фігні. От пише, і це мені. Ух, ё-моё, більше ста років. Ой. Да. Оце так условия для копа. Ох. Пішов сніг. Да. Гарно, звісно, але. Да. Прибор зараз весь засипе. Всі знахідки позасипає, вам показати потім у звіті нема що. Я тут ще їх копаю. Така от маленька знов в мене. Ром, але маленький. О, по сравненню різниця яка з великою, бачите. Ще достаю битого скла, всякого барахла, консерву там.
Ну, коротше. Е, у природи немає поганої погоди. Кайфую нормально.